Загадка зниклих записів. У затишному кабінеті лондонської резиденції містера Гастінгса за чашкою чорного чаю Еркюль Пуаро сидів, склавши руки на животі, прищуривши очі. Його вуса, акуратно підкручені, тремтіли від задоволення. Але спокійний недільний ранок порушив стурбований стукіт у двері. «Вибачте, месьє Пуаро», – мовив Гастінгс. «До вас прийшла міс Бленш із Національного архіву». «Ах, як цікаво!» – відповів Пуаро. «Запроси її, мій друже». До кімнати увійшла молода жінка з розгубленим обличчям. В руках вона тримала ноутбук і, здавалося, ледве стримувала емоції. «Мсьє Пуаро, у нас проблема. З бази даних зникли записи. Більше трьохста важливих документів просто зникли. Всі зберігалися у реляційній базі. Я... я не знаю, як це сталося». Пуаро трохи нахилив голову. «Реляційна база, кажете? Імовірно, ви маєте на увазі таблиці, пов'язані між собою ключами, так? Саме так. Ми використовували класичну модель подання даних. Кожна таблиця – це як окрема сутність. В одній працівники, в іншій документи, ще одна доступи, всі пов'язані зовнішніми ключами. Але зараз записи про певні документи і доступи просто зникли, як випарувалися. Пуаро закрив очі. Його сірі клітини закрутилися у звичному ритмі. А скажіть, мадмуазель, хто останнім працював із цими таблицями? Стажер. Він намагався виконати очищення записів, щоб звільнити простір, але запевняв, що нічого не видаляв. Ах, якби я мав кожен пені за кожне нічого не видаляв. Пуаро тихо засміявся. Можу припустити, що ви мали справу з операцією «Delete» без використання where. Саме так. Але ж я створила реляційну схему з каскадним видаленням. Якщо видалити ключову сутність, то пов'язані записи теж зникнуть. Вуаля! – вигукнув Пуаро. Ось і розгадка. Ваш молодий стажер, мабуть, видалив батьківський запис, наприклад, користувача або документ, і навіть не здогадуючись, що через каскадну політику зникли всі дочірні дані. Але ж ми мали резервну копію.
Подбай про свій захист, Пуаро кивнув. Завжди робіть резервну копію. Ви маєте зв'язну модель, де всі таблиці – це як персонажі в доброму детективі. Якщо зникне головний герой, зникне його слід. Міс Бленч полегшено зітхнула. Отже, рішення – це відновити базу з резерву. А далі? А далі, мадмуазель, ніколи не довіряйте delete без where. А ще краще, надайте доступ лише тим, хто знає різницю між первинним і зовнішнім ключем. Пуаро взяв горнятко чаю. Реляційна модель, моя дорога, це як добрий детектив. Усе повинно бути пов'язано. Якщо немає зв'язків, це просто набір фактів, а не історія. Гастінгс посміхнувся. І в кожній історії з даними завжди знайдеться місце для вас, Пуаро. Пуаро поважно кивнув. Звичайно, mon ami. Сірі клітини ніколи не сплять.